Цей вірш сьогодні звучить вперше, я його написав тільки зранку. Їхав додому з Тернополя, я працюю в Тернополі, і по дорозі інколи пишу вірші. Називається вірш «Пам'ять». У пам'яті шум ясенів і запах трави на долині. Як сильно б я зараз хотів у юність вернутися днину, де тепла, спокійна ріка та чорні черешні край поля, та мамина пісня дзвінка, гніздо ластівок у стодолі, смачні пироги на столі, тихенька молитва бабусі і праця для неньки землі. Я більше туди не вернуся. І ще один вірш на е, жартівливу тему. Я пишу на різну тему, на будь-яку тему, яка існує, релігійна, патріотична, е, лірика. Для мене немає теми, яку б я не зачепив. І ще один вірш на таку жартівливу тему. Е, називається «Кумасики». Е, не хочеться зачіпати жінок, вже Орест чоловічок, там і про те, що і про жінок, не хочеться вже це зачіпати. Трошки давайте про чоловіків. Знаєте, в селі особливо, коли ми один одному допомагаємо, переважно то не за гроші, а за могорич. От там випили колись чвертку чи фляжку, там, може, я тобі поможу, ти мені. Називається вірш «Кумасики». Хто має кума, той щасливий. Перекидай хоч гори з ним, а ще коли він не лінивий, є в кожній справі помічним, і в мене кум. Як сокіл ясний, високий, статний, мов козак, у справі кожній майстер класний, та незакінчений піяк. Просив підмоги я у кума кріля забити, щоб поміг. По чарці вип'ємо, подумав, пішов на кумовий поріг. Перед забоєм сіли файно. В графин налили перваку, кум молотив, як на комбайні, просив до сала часнику. Графін скінчили, другий влили. Вже й жваво бесіда пішла, не знаю, звідки взяли сили, почали й третій із горла. Десь аж під вечір нагадався, худобу ж різати пора. Чи знаєш ти, кум запитався, ми ріжем льоху чи кнура? А той в салаті бульку дує і мудру думку пробубнів: заб'єм, хто більше репетує. Тоді ми влізли вдвох у хлів. Дрімали кури, гуси спали, тихенько чавкає паця. Ми на козу із кумом впали, рішили, певно, жертва ця.
Пустили кров, злупили шкіру, ділили тушу по кусках. Була коза м'ясиста в міру, та сум чомусь в її очах. Як я заснув, не пам'ятаю, на ранок жінка, мов оса. Чо криль живий, я ще питаю, і де поділася коза? Картину смутно пригадавши, в тумані ще стою хмільнім. Чого кричиш ти, люба, завше? Хіба крилем я ще наїм? Дякую.